Привіт-привіт! Ви на проєкті Лайф, і сьогодні, як завжди, ми оглянемо новини українського і не тільки шоу-бізнесу. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Співак Ель Кравчук дав інтерв'ю виданню «Телеграф» і розповів про свого колегу Олега Винника, який на початку повномасштабного російського вторгнення поїхав до Німеччини нібито на лікування. Довгий час Винник не з'являвся в інформаційному просторі і відносно нещодавно дав інтерв'ю і розповів, що страждає від рідкісного захворювання і дуже шкодує про те, що у нього немає можливості захищати Україну. Однак Ель Кравчук переконаний, що Винник завжди мав мале відношення до України, зазначаючи, що співак багато років жив і працював в Німеччині. Очевидно, він повернеться до цього, коли раніше виступав на німецькій сцені, і буде жити, як жив до того, як вирішив пару років в Києві попрацювати і пару мільйонів євро вивезти в Європу після виборів. Буде цікаво, коли дізнаються, скільки він заробив на цих виборах, де всі програли. Ніхто там не виграв, але гроші заплатили, сказав Кравчук. Які вибори? Винник їздив з агітаційним турне на підтримку виборчої кампанії Аграрної партії України з першим номером в виборчому списку Михайлом Поплавським на парламентських виборах дев'ятнадцятого року. Винник хоч сам не балотувався, але вже навіть у вірусній рекламі тоді можна було зустріти гасло «Голос за Олега Винника». Скажу більше, якщо проаналізувати логістику туру Винника і Поплавського, то напрошуються висновки, що кампанія була розрахована на перерозподіл голосів виборців, аби відібрати відсоток другий для О Пе Зе Же, Бойка та Медведчука. І ця агітка з Винником з'являлася на телеканалах, близьких до Віктора Медведчука. Коротше кажучи, якщо цікаво, почитайте. Все в вільному доступі є. Ось як приклад, лише за п'ять днів партія зібрала шість і сім мільйонів гривень, і це вклад однієї родини підприємців. Колись Винник навіть говорив про свої президентські амбіції, але, за його словами, він не мільярдер, тому не буде балотуватися. І не балотувався. Скільки грошей вивіз Винник з України, достеменно невідомо, але жебракувати в Німеччині він точно не буде. Софія Ротару показала архівне фото зі своїм покійним чоловіком Анатолієм Євдокименком. Зараз її чоловікові виповнилося б вісімдесят шість років. Євдокименко і Ротару прожили в шлюбі тридцять чотири роки, поки в дві тисячі другому році він не помер від інсульту. Після смерті чоловіка Софія Михайлівна продовжила його кохати та берегти йому вірність крізь роки. Артистка регулярно публікує спільні старі фотографії з коханням всього свого життя, а в підписах щемливо звертається до чоловіка. Цього разу Ротару привітала Євдокименка з днем народження, показавши архівний спільний кадр у сторіс. «Пам'ятаю, сумую, кохаю», підписала Ротару знімок, на якому усміхається в обіймах свого супутника життя. Світлана Білоножко, вдова Віталія Білоножка, дала інтерв'ю Ростиславу Калацинському.
І розказала про останні дні співака. На каналі Ростислав Продакшн вона зізналася, що Віталій Васильович хворів давно, але пішов з життя раптово. Незадовго до смерті він знедужав, але наполегливо відмовлявся від госпіталізації. Однак його стан погіршувався, і він все ж таки погодився лягти в клініку. Легендарний артист не хотів, щоб шанувальники бачили його хворим. Віталій Васильович до останнього вірив у своє одужання і швидку зустріч зі своєю аудиторією. Також Світлана розповіла, як народний артист в новорічну ніч налякав дружину проханням, згадавши про свою смерть. Він попросив дружину купити червоної ікри, бо дуже захотілося, як перед смертю.
Каже: "Света, ну з'їзди, каже, е, купи мені, каже, щось мені так хочеться, як перед смертю".
Світлана налякалася такими словами, але навіть не думала, що станеться так, що вже через дев'ять днів чоловіка не буде з нами. Будинок за мільйон євро, цукерки від президента і сни про Україну. І це не мої вологі фантазії, а головні тези інтерв'ю Ольги Юнакової. Співачка Ольга Юнакова мала неймовірну популярність у дев'яності, але зникла з українських екранів. Виконавиця і далі займається улюбленою справою, проте демонструє свої таланти вже в іншій країні. Оля Юнакова з родиною вже дев'ять років мешкають на півдні Іспанії. Знімають будинок на п'ять спалень і купити його не можуть, бо він коштує більше мільйона євро. В інтерв'ю Юнакова розказала, як вони з дітьми ходили на свято трьох королів. Це кульмінація різдвяно-новорічних святкувань. Вона зазначає, що ці три королі їдуть на спеціальних автомобілях, звідки розкидають дітям цукерки. І вже роки три-чотири це виключно солодощі Roshen. Раніше було багато інших, а зараз тільки наші жалейки, каже Ольга. Журналісти також питали у співачки, чи правда те, що її родина мешкає поруч із маєтком Порошенків. Ольга відповіла, що в її регіоні мешкає дуже багато відомих людей. І справді, у Порошенка десь тут є житло, але де саме, вона не знає. Виконавиця пригадала, як довгий час їй снилися синє небо та жовті соняшники. І кожен ранок вона прокидалася в поганому настрої. Чи залишиться виконавиця назовсім в Іспанії, вона поки що не знає, тому не виключаємо її повернення в Україну. У мережі спливло відео, яке дискредитує зрадницю Лоліту перед її російськими фанатами. Цікаво, що ж там такого відкопали росіянці. Відео майже п'ятирічної давнини зараз активно розповсюджується у пропагандистських ЗМІ. На ньому артистка-зрадниця звертається до Зеленського з побажанням не здати своїх позицій. І там вона тішилася його перемогою на виборах.
И желаю, чтобы Владимир Зеленский не сдал свои позиции.
От тільки розраховувала Мілявська на зовсім інше. Як висловилася, вона сама хотіла отримати свій шматок пиріжка, бо Зеленський, на її думку, мав відкрити дорогу артистам.
Потому что мы все снимались в проектах у Зеленского. Но чего греха таить? Мы, конечно, все рассчитываем на свой маленький кусочек пирожка.
Тоді запроданка ще називала Україну своєю батьківщиною та бажала всього найкращого.
Я желаю своей родине Всего самого лучшего.
І хоча співачка, якій заборонено в'їзд на територію України, говорила про батьківщину і Зеленського вкрай нещиро, розглядаючи його перемогу на виборах лише у власних інтересах, для російської пропаганди цього було достатньо. Як відомо, зараз проти Лоліти в Р Ф розгорнулася ціла антирепутаційна кампанія. Зокрема, зет-патріотів намагаються переконати в тому, що так як Лоліта українка, то насправді вона підтримує свою країну та президента, а отже, її та її концерти треба бойкотувати. Після резонансу в мережі та шквалу критики з боку росіян, артистка вирішила прокоментувати ситуацію. Вона поділилася, що це відео з поздоровленням Зеленського їй не надіслав тільки лінивий. Втім, запроданка вирішила все звалити на українців і видала отаке.
Я прекрасно понимаю, кто это работает, для чего это надо. И работает это как раз украинская сторона. Потому что на вопрос, кому это надо, это надо только ей. А надо для чего? Чтобы мы друг другу горло перегрызли.
Там же вона цинічно висловилася про трагедію в Донецьку.
На фоне трагедии, траура, варварского совершенно расстрела, не побоюсь этого слова, в Донецке.
Трагедія і траур беззаперечно. А хто ж скоїв цей варварський розстріл, Лоліта? Чому ти не кажеш, звідки бомбили Донбас? Бо це ж відомо, з підконтрольних Росії територій. Але на це Лоліта не здатна. Вона може тільки виправдовуватися за свої відео дві тисячі дев'ятнадцятого року. На відміну від Лоліти, є людина, яка може назвати речі своїми іменами. Ось, наприклад, Андрій Макаревич послав російських пропагандистів, які поширюють про нього фейки через підтримку України. До кремлівських писак артист звернувся з проханням відвалити від нього. Гнівним постом Макаревич поділився на своїй сторінці в Фейсбук. За словами співака, він вже давно нічого не пише ні про країну-агресорку, ні про її громадян, а про повернення взагалі не заїкався. Дня не минає, щоб не летіла в мій бік якась какашка. То я голодую, то знов когось образив, то попросився назад, то раптом помер. Ві***ться вже, справді, написав Макаревич. Російський актор Леонід Ярмольник, який провів дитинство і юність у Житомирській області і у Львові, нарешті чітко висловив позицію. У дев'яності він навіть прийняв на якийсь час громадянство України, щоб зберегти сімейну квартиру у Львові. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році він підтримав анексію Криму, а зараз вперше за майже два роки повномасштабного вторгнення публічно висловив своє схвалення війни. В інтерв'ю для одного з головних пропагандистських видань артист розповідає про війну в Україні як про боротьбу світла з темрявою, надаючи окупантам ролі позитивних персонажів. Все це Ярмольник прикриває пропагандистською нісенітницею, яку так завзято ллють в вуха жителям країни на болотах. Потому что нельзя вычеркивать из истории те страницы, которые забыть невозможно. А мир сошел с ума и очень многое забыли.
И этих примеров уже такое количество, что нужно быть или слепым, или совсем сумасшедшим для того, чтобы этого не понимать. То до якої категорії треба записатися Ярмольнику? До сліпих чи до сумасшедших? А фраза про те, що нельзя вычеркивать то, что невозможно забыть, взагалі нагадує якусь цитатку із ВКонтакті. На питання, як він ставиться до своїх колишніх друзів, що виступили проти війни та виїхали, Ярмольник каже, що то була перша емоційна реакція. И, может быть, не все и не до конца понимали, для чего это и почему это, но время показывает, все, что происходит, происходит по правильным законам, для того, чтобы отстоять свой суверенитет, свои принципы, сохранить мир. Пішла якась анілоракщина. Все, що происходит, происходит правильно. І, боже, як бридко, який мир, який суверенітет. Наїлися путінської пропаганди і по колу одне й те саме розповідають. Ні своєї думки, ні аргументів, тільки непробивна кровожерливість. Телеведуча Марічка Падалко розповіла, що її син Михайло планує вступити до лав Зе Ес У. Марічка – дружина офіцера, її чоловік – громадський діяч і журналіст Єгор Соболєв. Захищає Україну в лавах Зе Ес У з перших днів повномасштабної війни. До нього на фронті мріє приєднатися і син, якому зараз, увага, шістнадцять років. Як розповіла зірка один плюс один, таке рішення він ухвалив ще на початку повномасштабного вторгнення. До того ж, він не хотів виїжджати за кордон з метою безпеки, бо хотів все це переживати в Україні, як і його батько. У нас зараз стоїть питання про те, щоб переконати його, що воювати у вісімнадцять років – це ще рано, сказала Падалко. Вона додала, що веде перемовини з Михайлом, аби він почекав із вступом до Зе Ес У. Десь півроку тому було безумовно, що в вісімнадцять. Потім я дізналася, але ще хочу це перевірити, чи дійсно це так, що до двадцяти одного потрібен дозвіл від батьків. Тому в переговорах мені вдалося посунути це до двадцяти одного, зізнається телеведуча. Тут, можливо, має бути мій коментар, типу, от бачите, яке покоління в нас і так далі. Але, думаю, він буде зайвим, бо ви і так все бачите і розумієте. Український музикант, учасник групи Каднай та син відомих хореографів Олени та Дмитра Коляденків Філ Коляденко розповів історію, коли йому було соромно за зіркових батьків. Про це хлопець пригадав в шоу «Вдома поговоримо». Зокрема, він пригадав участь батька у «Фабриці зірок» та сміливу зміну іміджу матері. Як згадує Філ, у фіналі шоу батько зняв свій кросівок та поставив його на стіл, хоча мав виголошувати оцінки учаснику на сцені. Що стосується Олени Коляденко, був один яскравий момент, коли йому було соромно за мати. У подорожі до Словаччини тринадцятирічного хлопця супроводжувала мама. І, цитую, «мало того, що за день до виїзду вона поголилася на лисо, так ще й лівчик не носила». Як згадав Філ, всі відносилися до неї як до сестри. Хоча в дитинстві було важкувато, додає артист, згодом він звик до такої епатажності батьків і зрозумів, що вони від цього кайфують. Також, як виявилося, Коляденко-старший – маг і чародій у третьому поколінні.
Він займається картами Таро.
А ще експерт з карт Таро. Ні дня без обурення та дивних вчинків знаменитостей.
На цей раз українців обурила витівка зірки фільмів для дорослих з Одеси, яка прикрила інтимні місця шевронами з гербом і прапором. У мережі виплили оголені фотографії Анастасії Мітіної. Патріотичну ню-фотосесію оцінили далеко не всі українці, зокрема й військові. Інтернет-користувачі вимагають, аби акторку притягнули до відповідальності за наругу над державною символікою. Зокрема, офіцер Зе Ес У з позивним Алекс розмістив у себе в телеграмі пояснення, чому використовувати зображення державної символіки на голих фото – це неповага як до своєї держави, так і до її захисників безпосередньо. Ви не розумієте, що за цей герб, за цей гімн та прапор хлопці вмирають вже десять років. Щодня віддають своє життя. Для багатьох з них це святиня. Ті символи в крові десятків тисяч людей. Я не знаю, як в голови людей приходять ідеї типу цієї, але це дійсно треш-контент. Телеведуча Марія Єфросиніна нещодавно поскаржилася на проблеми зі здоров'ям. Зокрема, жінка опублікувала фото з крапельницею у нозі у себе в Інстаграм, чим налякала підписників та друзів. По-перше, якщо хочеш мати тотальну перекличку з друзями, публікуй себе з крапельницею. По-друге, хочеш побавити підписників, що крапельниці, виявляється, вставляться в ноги, не забувай, що ти постила напередодні, а постила бодун. І підписники все пам'ятають, написала Маша. Далі вона зазначила, що подібний контент викладає нечасто, адже вважає, що всім вистачає своїх проблем в житті. Виявилося, що причиною погіршення здоров'я стало перенавантаження нервової системи. Жінка зазначила, що буде змінювати пріоритети у житті та працювати над поліпшенням свого стану. Українці обрали журі нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. Голосування проходило у застосунку «Дія» з п'ятнадцятого по двадцять друге січня. Всього в ньому взяло участь понад сімсот двадцять тисяч українців. Зіркову трійку суддів було офіційно оголошено у телеграм-каналі Євробачення Україна. За результатами опитування переможцями стали Андрій Данилко, Джамала та Сергій Танчинець. Ще на початку голосування абсолютними лідерами стали Андрій Данилко та Джамала, однак ім'я третього члена журі залишалося загадкою. Фаворити українців займуть суддівські крісла вже третього лютого у фіналі національного відбору. І це була остання новина на сьогодні. Якщо хочете спитати, що там із «Як так» і його дискваліфікацією, то таких новин поки що немає. Як з'являться, ви почуєте це першими. Наразі дякую, що додивилися до кінця, і сподіваюся, що ви не пошкодуєте своїх вподобайок та напишете коментар. Я бачу, що ви пишете коментарі, тому не зупиняйтесь. І, звісно, не забувайте підписуватися на канал, бо статистика поки що сумна. Дуже багато глядачів дивляться нас без підписки. Давайте це змінимо загальними зусиллями. А зараз я прощаюся з вами. Скоро зустрінемося знову. Па-па!